На Харківському напрямку ЗСУ провели першу у цій війні повністю роботизовану операцію. Унікальні кадри, які ми вам покажемо, показала бригада «Хартія», як готувала бій, що його вже охрестили битвою при Липцях, і як він відбувся. На полі бою жодного українського піхотинця, зараз ви це бачите, тільки численні дрони різних типів, включно із важкими мультироторними бомберами. На прямому зв'язку із нами речник бригади «Хартія» Володимир Дєгтярьов. Володимире, це фантастично. Можна деталі, перспективи розвитку технологій на полі бою? Прошу.
Вітаю, пані Людмило. Дійсно, це, наскільки нам відомо, одна з перших таких повністю роботизованих операцій, яка є частинкою більшої, насправді, операції, яку здійснює Хартія і наші сміжні підрозділи, відсуваючи ворога далі від Харкова, ближче до кордону. Я думаю, що насправді не дуже коректно говорити, що на полі бою не було людей. Люди були, просто вони були не зовсім в досяжності стрілецької зброї для ворога. Проте ті десятки одиниць техніки, а це були і наземні роботизовані дрони, які ви зараз бачите, дрони камікадзе, мобільні турелі, це були дрони-бомбери, ними керували десятки, а то й сотні людей в екіпажах. І це була дійсно складно координована операція, адже треба взяти до уваги те, що розвести частоти, спланувати одночасну дію для того, щоб змусити ворога зреагувати певним чином.
Пане Володимире, я дякую вам. Речник бригади «Хартія» Володимир Дєгтярьов про перший повністю роботизований бій, де наші дрони успішно знищили ворожі позиції, не застосовуючи піхоту. Екіпажі дронів були поза межами досягнення ворога.
З нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Вітаю вас, добрий вечір.
Пане Олександре, якою була ваша реакція на новину про першу атаку без участі піхоти? З одного боку, ми як журналісти намагаємося зберігати тишу, інформаційну тишу для того, щоб не нашкодити. З іншого, коли з'являються такі повідомлення, ми безмежно радіємо і пишаємось нашими розробниками і нашими військовими. Що скажете ви з цього приводу?
Є чим пишатися і треба пишатися. Я вам можу сказати, що я мріяв про цей момент, що він стане реальністю, тому що це дуже важливо, бо ми чуємо і бачимо про безпілотники в повітрі, на воді, а зараз ми бачимо, як це працює безпосередньо на землі. Я вам можу сказати, що зараз і ставкою Верховного Головнокомандувача під керівництвом президента України і Генеральним штабом, головнокомандувачем Збройних сил України Робиться дуже багато зусиль для того, щоб технологізувати і змінювати наші збройні сили в бік того, що технології зараз розвиваються, і ми звичайно повинні що так само підлаштовуватися. Чому це мрія була? Тому що чим більше ми будемо використовувати роботизованих систем, чим більше ми будемо задіювати їх в бойових діях, тим менше це будуть робити люди, тим менше це потребуватиме особового складу. А якщо потребуватиме, то особовий склад може перебувати десь далі, ніж знаходяться роботи. Звичайно, ще не все ідеально, є над чим працювати, але я можу сказати, що це технологічний прорив на полі бою. І це безпрецедентно, тому що, в принципі, <clears throat> перепрошую, історія зараз не знає випадків, коли виключно роботизовані системи йшли би в штурм. Звичайно, за підтримки людей, але саме роботизовані системи, тому Україна тут і Збройні сили дійсно здійснили прорив.
Пане Олександре, на вашу думку, те, що ми зараз бачимо у виконанні саме роботизованих систем, це і є той новий порох, про який свого часу говорив головком Залужний? І, знаєте, я одразу друге питання, Оленко, вибачай, поставлю. Скільки би ви дали на те, щоб ось ці атаки стали системними? Скільки на це потрібно часу і ресурсів?
Я можу сказати перше, новий порох дійсно з'являється, випробування багатьох систем пройшли успішно. Ми пройшли тривалий час, ми розпочинали з комплексу «Шабля», який фактично був інтегрований і, відповідно, це було управління полем бою. Тобто був дрон в повітрі, були наземні системи, які за це відповідали. Ми пройшли тривалу еволюцію. Зараз ми бачимо, що технологічні рішення реалізуються на полі бою. Давайте скажу так, обережно спрогнозую, але я можу сказати, що якщо так далі піде, у нас буде фінансування, можливості виробляти, виготовляти дрони, то від 3 до 6 місяців це буде змінювати все більше ділянок на полі бою. Все більше ділянок ми можемо забезпечити роботизованими турелями, платформами, пересувними, які виконують різні завдання, починаючи від розмінування, закінчуючи підвезенням БК, евакуацією поранених і так далі, закриттям певних секторів і зон. Це нелегко не тільки з технологічної складової, а це все ж таки новаторські рішення, і зрозуміло, що це потребує відповідальності, тому що мова йде про лінію бойового зіткнення і потрібно дійсно зупиняти противника. Але все більше і все активніше це запроваджується. Я вам можу сказати, що 2025 рік взагалі він в сфері роботизованих платформ буде проривним, адже і американські компанії Ілона Маска заявляють про те, що вони будуть виробляти роботів, поки що робітників на підприємствах. І Китай заявляє. Але від робітника на підприємстві до того, що ці роботи в якійсь перспективі зможуть брати участь в бойових діях, не така вже й далека перспектива.